Доброго дня, друзі! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі районка точка ком. Сьогодні я отримав е, телефоном повідомлення якоби від банку про заблоковану картку. Ми вже не раз писали на цю тему, але сьогодні хочемо наглядно показати, що происходить, як, як проходить така процедура. От повідомлення, номер телефона і картка в мене є. Пробуємо дзвонити.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. Please wait. Subscriber.
Сервісний центр Національного банку України. Мене звати Андрій, слухаю вас.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, мені прийшов, е, прийшло повідомлення, що картка моя буде заблокована. А це
Яким банком користуєтесь із національних?
а зараз ПУМБ.
Коли востаннє користувалися карткою Пумбанка, проблем не було?
А, востаннє, ну, та вже дня три, наверное, назад.
Картка поряд з вами, ви її не загубили?
Да, поряд.
Добре, зараз ми перевіримо більш детальнішу інформацію. Візьміть, будь ласка, картку до рук, це займе декілька хвилин.
Да, картка в руках.
Дивіться, в кожній сторінці є номер вашого пластика, чотири блоки по чотири цифри, які ви надаєте як фізичним, так і юридичним особам для нарахування коштів. Назвіть, будь ласка, зліва направо.
Так, зліва направо. Чотири групи по чотири цифри, да?
Чотири блоки по чотири цифри.
Угу. п'ятдесят три п'ятдесят один,
п'ятдесят три, п'ятдесят один,
вісімнадцять двадцять два,
двадцять два,
два нуль п'ятнадцять,
два нуль п'ятнадцять.
п'ятдесят сім сімдесят дев'ять.
Скажіть, будь ласка, срок дії вашої картки.
Срок дії одинадцятий місяць, дев'ятнадцятий рік.
Номер центрального відділення, пам'ятаєте, у якому отримували нашу картку?
А, ні, не пам'ятаю.
Шановні клієнти, ми постійно номер відділення вказуємо на карті. Перегорніть картку на іншу сторону.
Оп, да, есть.
Бачите, у вас два Перша така темна магнитна, друга світла. Там, де світла лента, ми вказуємо або сім, або три цифри, лише останні три.
Да.
Номер центрального відділення. Назвіть, будь ласка.
Ага, поняв. вісімсот шістдесят шість.
Коли ви востаннє користувалися карткою, проблем не було, так?
Ні, не було. То я того і стурбувався.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, приблизний залишок після останньої операції по карті зараз можна вказати не обов'язково, точно приблизно для звірки даних.
Ну, орієнтовно три тисячі гривень. Може, трошки менше.
Так, і давайте, так, і давайте ще раз, все спочатку. Ви називаєте, я перевіряю, правильно або ні.
Да.
Називайте з самого початку.
Цифри?
Так.
п'ятдесят три п'ятдесят один, вісімнадцять двадцять два, два нуль п'ятнадцять, п'ятдесят сім сімдесят дев'ять.
Так. Вашу картку буде заблоковано на дев'яносто два дня. До побачення.
А, а, а за що? За що? Алло? На дев'яносто днів заблокують. Все. Все, більше дзвінка не буде. Алло? Все. Так я даже останню цифру просто змінив. І від фонаря названий е, срок дії. Все, абонент зайнятий.
Погнали.
Так, друзі, от зараз ви дивились те, як проходить е, розвод клієнтів різних банків.
Ну, по-перше,
Тобто вони отримали від мене всю інформацію. Чотири блоки по чотири цифри, дату дії картки і, як він мені об'яснив, номер відділення – це той код, який нікому не можна е, розголошувати. Це тайний пароль, по якому можна восстановити картку, або, ну, всі дії, які проводяться, вони підтверджуються цим паролем. Мені псевдооператор сказав, що це номер центрального банку, який видавав мені картку.
Декілька нюансів. Оператор, до якого ми дзвонили, і ми питалися дзвонити до нього з різних телефонів в різний час, один і той самий. Це некий Дмитро. Це перший момент. Другий момент. Псевдооператор не знав, в який ми банк звертаємось. Тобто назвав би я не ПУМБ, а О Т П чи Приват, вони були б вже в тому банку. Ну і саме головне, що оцей C V код, який е, на картці на обороті позначений трьома цифрами, е, його в телефонному режимі повідомляти не можна нікому. Абсолютно нікому. Так що будьте уважні і обережні, шахраї поряд.